У Бірках Любешівського району мешкає більше півтори тисячі людей. Це одне із найбагатодітніших сіл України. Радянським орденом мати-героїня було нагороджено сорок дві жінки. У селі є школа, дитячий садок, будинок культури, клуб, сільська рада, а головне – активна громада, яка своїми силами допомагає закладам функціонувати. Втім, на все людям коштів не вистачає. Коли у Любешові відкрили представництво фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», громада виявила ініціативу звернутися за допомогою в облаштуванні ігрового комплексу біля садочка, аби дозвілля малят було більш активним.
Так, дитячий майданчик був, але був в жахливому стані. Дуже швидко створили ініціативну громаду людей.
Бірківський садочок у дев'яностих роках закрили. Батьки власними коштами та зусиллями зробили все можливе, аби заклад функціонував. Самотужки облаштували і дитячий майданчик. Тепер у трьох групах тут навчається сімдесят дітей.
За час функціонування садочка саме ігровий майданчик був створений руками батьків і колективу. Це був, звичайно, звичайний ігровий майданчик із підсобного матеріалу.
Проект «Дозвілля дошкільнят» у представництві фонду «Тільки разом» підтримали. Зараз на території навчального закладу гамірно. Місцеві раді, що на їхнє прохання відгукнулися, адже найприємніше – це дитячі посмішки у поєднанні з активним відпочинком.
Цілком підтримую, тому що, ну, повірте, що ті кошти, які, ну, стоїть той майданчик, ми б не зібрали і не поставили б.
На відкриття ігрового комплексу до бірчан завітала освітянка за фахом Ірина Констанкевич. Маленькі таланти села в день відкриття майданчика підготували вірші та танці.
Батьки дитячого садочку згуртувалися навколо цієї проблеми. Вони виявили готовність внести частку і свою грошову. Решту коштів доклав фонд, і тепер цей майданчик поставив.
Задоволені новим майданчиком і батьки, адже тепер діти матимуть сучасний ігровий комплекс.
Дуже раді, що майданчик у нас з'явився. На майданчику будуть більше рухатися, будуть оздоровлятися. Рух – це здоров'я, а в здоровому тілі здоровий дух.
Ми дуже дякуємо фондові «Тільки разом» і Ігорові Палиці за цей майданчик. Нам буде тут весело вже займатися.
Дитячий майданчик – це ще одна добра справа, яку реалізував фонд «Тільки разом» у селі Бірки. Також за сприяння фонду у будинку культури тепер нове озвучення, а у школі проектор та екран.